Hello, hello, my dear students. Subscribe to my channel and let's start our lesson. Підписуємось на канал та розпочинаємо наш сьогоднішній урок. Сьогодні ми з вами опрацьовуємо сторінку в підручнику New Destination Beginners 101, сторінка 101, і перше, про що ми будемо говорити, це такі частки, як because and so. We use because to show reason. Ми вживаємо частку because, яка має переклад тому що, щоб надати якусь причину. Ethan studied physics at university because he was good at it. Ітан вивчав фізику в університеті, тому що вона йому добре давалась. Він був в ній хороший. We use so to express result or consequence. Ми використовуємо частку so, отже, тож, щоб виразити якийсь результат чи висновок. Ethan was good at physics, so he studied it at university. Ітан був хороший у фізиці, дослівно, так, йому добре давалась фізика, тож він вивчав її в університеті. Let's complete the next sentences using because or so. Давайте доповнимо наступні речення, використовуючи частки because або so. Записуємо їх в робочі зошити. Nora was tired. She decided not to go to the cinema. Нора була втомлена, тож вона вирішила, тож, так, ми використовуємо тут so. Вона вирішила не йти в кіно. Anne didn't have lunch today. She had a lot of work to do. Anne не мала сьогодні обіду, тому що because в неї було дуже багато роботи. It was very cold. We didn't go swimming. Було дуже холодно, отже, ми не пішли плавати. Jim never goes shopping. He hates it. Because, так, Джим не ходив ніколи за покупками, тому що він це терпіти не міг. Ryan is bad at art. He didn't win the art competition. Райану не дуже добре дається мистецтво, малювання, тому він не виграв в змаганні з малювання. Ми тут вставляємо so як висновок, як результат. Mary can speak French very well.
Подумайте, що ми вставимо she grew up in Paris. Може говорити французькою добре. Як пояснення. Так, пояснення — це у нас because, тому що вона виросла в Парижі. Josh woke up late. He took a taxi to work. Джош прокинувся пізно, тож, so, він взяв таксі на роботу. My mother gave up her teaching career. Покинула свою кар'єру вчителя. She wanted to get married and have children. Because. В цьому реченні вживаємо because. Тренуємося в читанні кожного речення. And now let's do exercise B and C in your workbooks, page 73. Ми зараз виконаємо вправу B та C на цій сторіночці. Також перевіримо попереднє ваше завдання, яке я вам надсилала, так, на 72-й сторіночці. Let's first put the dialogue in the correct order. Поставимо фрази діалогу, пронумеруємо їх від першої фрази до восьмої в правильному порядку. So, you were born in London, but you grew up in Mexico. What was that like? Ти народився в Лондоні, але виріс в Мексиці. Як це було? Number two ми вживаємо ось для цього речення. Продовжуємо. Це було цікаво, it was interesting. Mexico is a nice country. Тут ми ставимо друга, number two. Number three. Right. And so when did you decide to become a writer? Добре, правильно. Тому коли ж ти вирішив стати письменником? Number three. Number four. Oh, from a very early age. I was about 11. Десь із раннього віку, мені було близько 11. That's quite young. Це досить ти був молодий. How old were you when you wrote your first book? Скільки ж тобі було, коли ти написав першу книжку? 25. And now I am writing a new book. А зараз я пишу нову книжку. And number seven. Really? What is it about? Про що ж вона? I'm sorry, but I can't tell you. I can only say that it's for children. Number eight. Не можу тобі сказати, можу лише повідомити, що вона для дітей.
Let's also complete the sentences using because or so. Давайте знову ж таки завершимо речення частками because і so. Terry was always very good at math and information technology. He decided to become a computer engineer. Дуже добре йому давалась, Террі давалась математика та інформатика, so, тому він вирішив стати комп'ютерним інженером. His mother was very happy. She was a computer engineer too. Його мама була дуже щаслива, тому що because вона була теж комп'ютерним інженером. He went to university and got a degree in IT. Він ходив в університет та отримав диплом в IT. He found a job at Computer World, but he only worked there for 3 months. He wasn't happy with his boss. Він знайшов роботу в комп'ютерному світі, компанія так називається, але він пропрацював там лише 3 місяці, тому що because he wasn't happy, тому що йому дуже не подобався його бос, керівник. Martha grew up in Montreal, Canada. She can speak French and English quite well. Народилася в Монреалі, Канада. Тож, so, вона може говорити дуже добре французькою та англійською. В Канаді теж дуже добре знають французьку мову. After she got her degree in business and management, she went to Spain. She found a job there. Після того, як вона отримала диплом з бізнес та менеджменту, вона поїхала до Іспанії, тому що because вона знайшла там роботу. Now she can speak Spanish too. Тепер вона може говорити також іспанською. Let's check your homework for today. Давайте повернемося ж до вашого попереднього домашнього завдання, ось ця вправа була нам, та прочитаємо правильні речення з вставленими словами. My grandmother was born. Сюди ми записуємо слово born. Моя бабуся народилася in 1927. Colin is interested in geography. Колін цікавиться географією. Alex broke his leg, but he doesn't want to give up football. Зламав Алекс ногу, але не хотів кидати футбол. I want to get a degree in art history. Я хочу отримати диплом в історії мистецтва. James grew up in Los Angeles. Джеймс виріс в Лос-Анджелесі. The film ended at 8 o'clock. Фільм завершився о 8. Kelly bought a car 5 years ago. Келлі купила машину 5 років тому.
Your homework for the next lesson, ваші вправи домашні на наступний урок. На цій сторіночці в Exercise D, Exercise E. Вправа D. Запитання про письменницю J.K. Rowling, the author of Harry Potter. When was she born? Where was she born? When did she go to university? What did she study there? When did she get her degree? And when did she write her first book? Дайте, будь ласка, відповіді на ці питання, коли вона народилася, використовуючи інформацію. Вона народилася, she was born in 1965. За допомогою ось цієї інформації побудуйте речення відповіді на ці питання. Вона народилася, де саме вона народилася, коли ходила, вступила до університету, що там вивчала, коли отримала диплом та коли написала свою першу книжку. Побудуйте речення та їх запишіть. Вправа І. Дайте власні відповіді на ці питання вже про себе. When were you born? Коли ви народилися? I was born in. Where were you born? Де ви народилися? I was born in Біла Церква, for example. Where did you grow up? Де ви зростали, в якому місті? What was your favorite school subject? Were you good at geography? Were you interested in history? Який ваш був улюблений шкільний предмет? Нагадую, діти, ми будуємо речення тут у минулому часі. Так, в минулому часі. Чи добре вам дається географія або природознавство, чи ви цікавитесь історією? Тільки будуємо речення в минулому часі. Okay, that's all for today. Thank you for your attention. Не забудьте підписатися. Have a nice day. See you. Goodbye.